Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал і надіюсь, якщо вам сподобаються мої відео, то ви і залишитесь разом зі мною розв'язувати різні приклади, а також готуватись до ен ем те з математики. В сьогоднішньому відео ми подивимось з підручника «Математика Істер» для десятого класу готові розв'язки прикладів з другого розділу тригонометричні функції, з тринадцятого параграфу тригонометричні формули додавання і глянемо два приклади тринадцять дванадцять і тринадцять чотирнадцять. І так, вперед. Цей параграф називається «Тригонометричні формули додавання». Отже, в цьому параграфі ви вивчаєте такі формули, які дозволяють в самому синусі або косинусі, або тангенсі записати як аргумент суму двох якихось кутів альфа і бета. І тоді існують формули, які дозволяють розписати ось цю суму через окремо альфа як один аргумент і окремо бета як інший. Отже, синус суми – це синус альфа на косинус бета плюс косинус альфа на синус бета. Як бачите, оцей плюс ось тут зберігається. При записуванні формули синус суми у нас чергується синус на косинус, а потім косинус на синус. А якщо ми говоримо про косинус різниці, наприклад, тому що саме косинус різниці тут використовується, то у косинусі різниці спочатку ми пишемо косинус альфа на косинус бета і плюс синус альфа на синус бета. Дивіться, тут знак міняється на протилежний. Тобто, якщо ми шукаємо косинус різниці, то тут буде сума. Ну і дивіться, тут косинус, косинус, синус, синус. Легко запам'ятати, що якщо косинус різниці, то йде косинус на косинус двічі повторюється. Отже, якщо ви вже запам'ятали ці формули, це добре. Якщо не запам'ятали, користуємось підказкою. Ну і також я вам ще подала підказку значень тригонометричних функцій деяких кутів, тому що, в принципі, їх заучувати не потрібно, вони будуть у вас і на ен ем те, користуватися ними можна. І так, приклади, які ми зараз розглядаємо, називаю, мають умову спростіть вираз. тринадцять дванадцять. Синус суми і мінус синус альфа помножити на косинус бета. От дивіться, ось тут уже зразу ми бачимо, що у нас синус, і тут іде додавання двох аргументів. Отже, ми по формулі синус альфа плюс бета розпишемо, зразу вже розпишемо ось цю суму таким чином. Це буде синус альфа на косинус бета плюс косинус альфа міняється на синус бета. Розписали. А тепер ще залишається в цьому виразі мінус синус альфа на косинус бета. Що ми бачимо? В цьому виразі повторюється синус альфа на косинус бета, абсолютно однакові вирази, і мінус синус альфа на косинус бета. То якщо один вираз однаковий відняти інший, то вони взаємознищаться і залишається просто косинус альфа помножити на синус бета.
Другий приклад. В другому прикладі, дивіться, фігурує косинус різниці. Косинус різниці, тому я вам формулу і подала. Значить, знак міняється, пам'ятаємо, і двічі буде косинус, двічі синус. Зразу вже по формулі розпишемо косинус різниці, вважаючи, що ось це для нас альфа, перший кут, а ось це для нас бета. Це буде косинус альфа помножити на косинус інший кут бета, а у нас це пі на три. Плюс іде в формулі, тому що різниця косинуса заміняється, як плюс синус альфа і помножити на синус другого аргумента, він у нас другим аргументом являється пі на три. Це ми розписали по формулі косинус різниці. І ще у нас у виразі є мінус одна друга косинус альфа. Добре, тепер ми можемо знайти значення ось таких тригонометричних функцій кутів пі на три, тому що пі на три – це табличний кут шістдесят градусів, він є в табличці, ми можемо ці значення знайти. Знаходимо і підставляємо. То це буде косинус альфа помножити, беремо косинус пі на три. Пі на три косинус – це одна друга, плюс синус альфа помножити, беремо синус пі на три, це корінь із трьох на два, підставили, і мінус одна друга косинус альфа. Тепер я дивлюсь, що у мене є косинус альфа одна, домножити на одну другу і мінус косинус альфа домножити на одну другу. Це абсолютно однакові вирази, тільки один з плюсом, один з мінусом. Вони скорочуються, взаємознищуються і залишається лише корінь із трьох на два помножити на синус альфа. Ось таким чином ми розв'язали приклад тринадцять дванадцять. Перейдемо до прикладу тринадцять чотирнадцять. І тут я вам подала вже і формулу суми і різниці аргументів для синуса, і різниці і суми для косинуса. Тому що тут уже у нас використовується синус різниці. Тут знак, дивіться, для синуса, функції самі міняються, синус, косинус, косинус, синус, а знак от той, що тут, залишається і тут різниці. А для косинуса суми, який ми також будемо використовувати, тут іде косинус, косинус, але знак, ось цей плюс, міняється на мінус, міняється і ще мінус синус на синус. Беремо перший приклад, і тут ще у нас іде домноження на якесь число. То ви просто враховуєте, що це два, ми будемо множити. І ось цей синус, якщо ми будемо розписувати, то у нас вже буде вже синус різниці, це різниця якихось значень. То, щоб не заплутатись, оскільки у нас тут двієчка, ми візьмемо в дужки той вираз, який ми з вами зараз розпишемо. Значить, і для нас оце альфа, а оце якби другий аргумент бета. Тому тепер синус різниці – це буде синус на косинус мінус косинус на синус. Підставляємо. Синус першого аргументу – це альфа, помножити на косинус другого аргументу, для нас ним являється пі на шість. Далі по формулі йде мінус, косинус першого аргумента альфа помножити, і по формулі далі йде синус другого аргумента, для нас це пі на шість.
Розписали, і плюс у нас ще є, дивіться, косинус альфа. Записали, дорівнює. Ми можемо, по-перше, відкривати дужки і множити все на два, а по-друге, ще й знайти з таблички тригонометричних значень косинус пі на шість і синус пі на шість. Це кут тридцять градусів, ці значення відомі. Тому множимо на двієчку, дивіться, маємо два помножити на синус альфа, а косинус пі на шість заміняємо як корінь із трьох на два. Заміняємо корінь із трьох на два. Мінус. При відкритті дужок, дивіться, двієчка множиться ще й на цей вираз, тобто мінус два косинус альфа, і множимо це ще на синус пі на шість. Синус пі на шість – це одна друга. Домножили. І плюс косинус альфа. Добре, дорівнює. Ми можемо дещо скоротити. По-перше, ось тут два в чисельнику, два в знаменнику скорочуються. Ось тут два в чисельнику, два в знаменнику скорочуються. І при скороченні що, що виходить? Дивіться, що це вираз мінус косинус альфа, а це плюс косинус альфа. Це перетворюється в нуль, тому що мінус плюс однакові значення дають нуль. А отже, залишається тільки при скороченні двієчок, то тут залишається корінь із трьох помножити на синус альфа. І другий приклад розглянемо. Тут також іде множення на синус альфа, то ми оце залишаємо. І плюс двієчку ми множимо на косинус суми. Ми косинус суми будемо заміняти по формулі. І якщо тут ще домножити якби все це на двієчку, то візьмемо в дужки той вираз, на який ми замінимо косинус суми двох кутів. І першим аргументом у нас є альфа, другим аргументом у нас є бета. Поїхали. Корінь із трьох синус альфа плюс два. Відкриваємо дужки, будемо заміняти по формулі косинус суми. То це буде, дивіться, косинус на косинус, тобто беремо косинус першого аргумента, це альфа, помножити на косинус другого аргумента, це шістдесят градусів. По формулі далі йде, якщо косинус, то знак міняється, мінус, мінус. Далі йде синус альфа помножити на синус другого аргумента, це шістдесят градусів. Замінили. Це ми по формулі косинус суми розписали, як заміниться цей косинус. Тепер акуратно, по-перше, відкриваючи ось тут дужки, дивіться, бо ми два множимо і на ось цей перший доданок, і мінус два множимо на другий. Враховуючи, що косинус шістдесят ми можемо знайти і синус шістдесят ми можемо знайти, вони є в табличці, то будемо зразу підставляти. Тоді це дорівнює. Перший ось цей доданок переписуємо, це корінь із трьох синус альфа, плюс два помножити на косинус альфа і множимо тепер уже на косинус шістдесят, то це буде одна друга.
Мінус, дивіться, при відкритті дужок ось тут буде два помножити на мінус, буде мінус два, і домножене на синус альфа, і множимо ще на синус шістдесят. Синус шістдесят – це корінь із трьох на два. Замінили. Отже, ми і дужки відкрили, і значення тих кутів, які ми знаємо, замінили. Виходить, що два в чисельнику і два в знаменнику скорочуються, два в чисельнику, два в знаменнику скорочуються, і тоді вираз корінь із трьох синус альфа і мінус, оскільки двієчка тут скоротилася, тоді залишається, що корінь із трьох синус альфа, і отут мінус корінь із трьох помножити на синус альфа, це абсолютно однакові вирази, вони також взаємознищуються, скорочуються. Залишається просто косинус альфа, оскільки два і два також скоротилось, отже косинус альфа залишилось як відповідь в цьому завданні. Отже, ми розв'язали два приклади з параграфу тринадцять. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, вам не важко, а мені приємно, бо я стараюсь для вас. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, розповсюджуйте мої відео. І я чекаю все-таки запитань. Як бачите, я на ваші запитання і коментарі відповідаю новими відео. Для мене це важливо, я тоді розумію, що вам необхідно, і створюю для вас ті відео, які в даний момент вам необхідні. Тому пишіть в коментарях, які задачки ви ще хотіли б побачити в нових відео. До нових уроків! Все буде Україна!